Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Це відео «Як птахи готуються до зими». З настанням осені змінюється життя птахів. Зникають комахи, в'януть трав'янисті рослини. Дедалі менше корму залишається для пернатих. Тому наприкінці літа і восени більшість птахів відлітає в теплі краї, де для них достатньо їжі. Багато пташок відлітає ще до того, як зникне для них корм. Вони ніби заздалегідь дізнаються про наближення голодної пори. Як це їм вдається? Перелітні птахи помічають, що ближче до осені, то коротші дні. Це і є для них сигналом час у дорогу. Спочатку відлітають птахи, які живляться комахами. Це ластівки, солов'ї, стрижі. Пізніше птахи, які живляться рослинною їжею – дрозди, перепілки і ті, що живуть на водоймах – качки, гуси, лебеді. До кінця жовтня нас покидають усі перелітні птахи. У листопаді в наших лісах з'являються зимові пернаті гості. Це снігурі, чечітки, омелюхи, осілі птахи, сороки, горобці, сизі голуби, ворони. Залишають ліси та поля і переселяються ближче до житла людей, де можуть прогодуватися. Більшість птахів відлітає у теплі краї зграями. А зозуля, одуд. Хижі птахи подорожують поодинці. Зазвичай птахи летять на висоті 500-700 метрів, а дрібні пташки нижче – 100 метрів. Однак, якщо потрібно перелетіти через гори, піднімаються на висоту до 6000 метрів. Птахи бувають перелітні та осілі. Відліт перелітних птахів – приклад осінніх явищ у живій природі.
Коли птах відправляється в подорож, він шукає місця з такими ж умовами, як і вдома. Наприклад, особини, що живуть у лісових пущах, намагаються відшукати ліси з таким же кліматом. Більшість дорослих членів зграї вже знають, куди слід тримати шлях, оскільки зимували хоча б один раз. Молодняк відправляється слідом за ними і запам'ятовує дорогу. Шпаки та інші дрібні горобині летять безладною зграєю або хвилеподібним польотом. Чому ж птахи повертаються з теплих країн в рідні місця? В Африці європейським птахам було б дуже важко конкурувати з місцевими видами, яких там дуже багато. Там менш сприятливий клімат для гніздування північних видів через сезонні посухи та сезонні дощі. І там набагато більше хижаків. Тому навесні птахи повертаються додому. З давніх давен приліт перших перелітних птахів сприймався нашими пращурами як велика весняна радість. Поява пернатих знаменувала прихід справжньої весни, слугувала підтвердженням щорічного оновлення землі після довгої холодної зими.